Всім привіт! Знову ми на об'єкті. Сьогодні будемо вам показувати, які тут забудовники зазвичай двері ставлять. Проходити в такий секретний об'єкт дуже легко. Ми з таким от пакетиком. Ось тут весь інструмент, там наборчик із двох-трьох одиниць, зазвичай доставщики піци, як там якісь доставщики води чи що. Ми проходимо без перешкод. Ми все. Ми в ліфтовій. Поїхали на гору. Ось ми прийшли на поверх. Замовник у нас замовив двері, наші зламостійкі двері. Моноліт Класік там буде. І погодився на те, що ми покажемо насправді, якої зламостійкості забудовник ставить для покупців квартир вхідні двері. Цікаво.